Багато людей знають про посттравматичний синдром і вважають, що коли закінчиться війна, його буде багато. Так, це статистика про це говорить, але мало хто знає про посттравматичний розвиток. Я знаю багато дівчат, які закінчили наші курси, і війни вони дуже виросли. Саме війна показала, що треба жити тут і зараз. І війна, якщо ви не змогли до неї адаптуватися, це ваш екзамен. А екзамен він або ви здали, або не здали. Якщо людина не здає свій екзамен, буде посттравматичний синдром. А якщо здала, розвинулась, адаптувалася, то буде посттравматичний розвиток, і ви зможете вийти на пару ступеньок наверх. Тому, якщо ви бажаєте більше про це знати, приходьте на наші курси, і я залюбки буду вас в цьому навчати, тому що психотерапія, вона буде ще багато-багато років після війни мати великий попит, і за це будуть класно платити.